Доброго ранку, дітки! Подивіться, до мене сьогодні завітала лялька Тетянка. У неї до нас одне прохання. Послухайте вірш, і ви дізнаєтесь, яке. Подивіться, яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни, яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Так ось, наша Тетянка запросила гостей і хоче зробити пиріг, але у неї немає яблучок. Давайте допоможемо і зліпимо нашій Тетянці яблучка, щоб вона змогла спекти яблучний пиріг. Для роботи нам знадобиться пластилін відповідних кольорів, дощечка для ліпки. А перед початком давайте, дітки, з вами розімнемо пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Давайте, дітки, ще раз повторюйте за мною. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Які молодці! Ну що, дітки, починаємо робити яблучко. Беремо шматочок червоного пластиліну, розминаємо його у ручках, щоб він став м'якенький. Розім'яли, потім коловими рухами робимо кульку, так як яблучко у нас якої форми? Так, яблучко у нас кругленьке, ось таке. Також у нас у яблучка є хвостик чорного кольору. Прикріплюємо. Та листочок зеленого кольору. Ось таке червоне яблучко у нас вийшло. Але ми, дітки, ще з вами зробимо жовте та зелене.
Ось такі яблучка зробила я. Але ми з Тетянкою чекаємо на ваші яблучка, тому що на пиріг потрібно багато яблучок. Тетянка нам дякує. Тож, дітки, на все добре, до побачення!